Ну а київська поліція почала перевірку погроз журналісту Юрію Ніколову. Про це прес-служба Головного управління Нацполіції заявила в Telegram-каналі. В публікації йдеться, що правоохоронці зареєстрували виявлену інформацію до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень. Я ж нагадаю, що журналісту-розслідувачу Юрію Ніколову погрожували. Невідомі молодики ломилися в двері квартири, кричали, щоб той йшов служити. Ну а потім обклеїли вхідні двері папірцями з дивними надписами. І про цей напад повідомив як сам журналіст, так і повідомили в Центрі протидії корупції. Ніколов підкреслив, що в цей момент його вдома не було, а була тільки старенька мама, за якою Юрій доглядає. Ну а брат та племінник Ніколова зараз на фронті. Нагадаю, що Юрій Ніколов – це не тільки автор викриття про яйця по сімнадцять гривень, а він систематично викриває корупціонерів, які наживаються на державних закупівлях. Ну і, власне, зараз Юрій Ніколов, який часто з'являється і в наших ефірах, де ми і говоримо про ті розкрадання на держзакупівлях, також е- зараз він доєднається теж до нашого ефіру. Тож Юрій Ніколов, журналіст, співзасновник незалежної групи «Наші гроші». Юрію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, вітаю Київ, вітаю, дуже радий вас чути.
Пане Юрію, ну, а давайте так, з чим ви пов'язуєте цей інцидент чи провокацію, не знаю, як це назвати, яка мета, чого хотіли добитись ті, хто це організував? Ну, про них, можливо, трішки детальніше теж поговоримо.
Е, ви знаєте, у мене таке враження зараз, от уже доба пройшла після того всього, у мене таке враження, що корупція вже настільки породила рукодуп'я в Україні, що навіть якщо ці е, розумово відсталі люди хотіли досягни, досягнути якоїсь певної мети, вони досягли якоїсь іншої. Е, оскільки зараз єдине, чого вони досягли, це е, того, що е, пішов розголос про тиск на журналіста, який, можливо, пов'язаний з його критикою президента України. Ну, от скажіть, це треба бути українцем чи треба бути розумною людиною, щоб планувати таке? Ну, тобто,
Нагадайте, пане Юрію, про яку саме критику йдеться?
е, сьогодні просто в одному з телеграм-каналів, він називається «Джокер», е, як мені сказали, він входить до пулу телеграм-каналів, які позитивно висвітлюють там правлячу е, владу. Там викотили вирізку з мого виступу в одному з «Українській правді», де я критикував Володимира Зеленського за те, що він, на мою думку, неправильно вчинив в історії з мобілізацією, оскільки фактично перекинув всю відповідальність на Валерія Залужного. І, умовно кажучи, забезпечення там проходження законів чи ще щось таке. Ну, як на мою думку, Верховний головнокомандувач перекинув як гарячу картоплину іншій людині, військовій, яка взагалі там не має цим займатися. Тому я і назвав це тим, що він ухилився від виконання своїх обов'язків Верховного головнокомандувача. От така була моя оцінка його дій напередодні ще Нового року. Пам'ятаєте оті скандальні історії, коли там Статті писались і таке. І от зараз, коли мені на двері наклеїли папірець ухилянт, <laughs> ну, от знаєте, так зрезонувало. І от телеграм-канал Джокер сьогодні взагалі публічно написав от, о, для всіх, що це от і було мені привітом, ответом, да, за те, що я дозволив собі а, отак от відреагувати на дії Володимира Зеленського. Ну, як на мене, це просто, от, ну, от, умовно кажучи, для представників там посольств, там західних демократій, це просто от прямо зараз, от прям такий штирь в, в якусь червону лінію, в межу. Ну, не можна так. Ну, чим ми тоді відрізняємося від Росії, коли а, журналістам прилітає за критику президента? Чим?
Пане Юрію, так ну а ви самі як вважаєте? Бо я коли тільки там вперше це побачив у Facebook, ну логічно, я зразу подумав, що це все ж таки пов'язано ну з якимись там розслідуваннями в напрямку там держзакупівель для Міноборони в тому числі. А, а от зараз з'явля...
Ну, за Міно-, за Міноборони вже пізно. Ну, от просто зараз е, в результаті всієї тієї критики е, дій Міноборони раніше, да, е, там зараз відбуваються такі зміни, що я про Міноборони зараз пишу або ніяк, або плюсові історії. Ну, там справді хороші зміни, і, ну, які мене дуже радують, оскільки ці зміни спрямовані на економію грошей. Не доводиться з ними, як раніше з Резніковим, там воювати, що типу, хлопці, зекономте наші гроші. Тому я ніяк не можу це відносити до старих якихось публікацій чи ще щось. У мене абсолютно нормальна стосунки навіть з фігурантами тих матеріалів, які у нас в наших грошах є зараз. От, умовно кажучи, ми е, дуже негативно оцінили от останню закупівлю там мера, мерії Кривого Рогу на чверть мільярда гривень. Там були дуже завищені ціни на сіль для посипання доріг. А, у відповідь ми отримали дуже шикарну реакцію. Мерія Кривого Рогу знизила ціни на цю історію. Ніхто нас не замовляв, нам не, не кричали, що ми там неправильно щось зробили. Тобто я ніяк не можу віднести це до своєї діяльності там, в розслідуваннях тендерів якихось корупційних оборудок. Хоча, звісно, не можна виключати, що якийсь дебіл зачаїв там злобу і вирішив влаштувати таку провокацію.
Так, пане Юрію, все-таки на вашу думку, от в продовження все ж таки намагаюсь дотиснути вас. На вашу думку, хто замовник? Тому що ну, той же Віталій Шабунін з Центру протидії корупції, він написав прямо, що ну, прямо, по суті, звинувачує в цьому О П, е, чи, ну, Офіс президента, чи, чи розділяєте ви його підозри?
Угу.
Якщо так, то чому, якщо ні, то чому?
Да, я скажу так, як людина, яка п'ятнадцять років майже працює в наших грошах і працює з документами, з фактами, з цифрами, на столі ми зараз маємо такі речі. До розгону цієї ідіотської історії долучені два телеграм-канали, яких фахівці відносять до сфери впливу банкової. І тому навіть якщо Карточний офіс.
Це Джокер і... Карточний офіс. Угу.
Тобто, якщо Банкова, умовно кажучи, і в мене нема сумніву в тому, що вона не те, що контролює ці канали, так? Але я думаю, що вона прекрасно розуміє, кому подзвонити в ці телеграм-канали і настучать по рогам за те, що вони наробили з репутацією самого Володимира Зеленського. Тому, скажімо так, я не можу їх звинувачувати, що це замовлення звідти, але я думаю, що у них є можливості вирішити цю проблему, яка не, не, не тільки зі мною. Та? Тобто зараз іде цілеспрямований, мені таке враження, ну, взагалі кампанія і проти журналістів, і активістів. Тобто, і прийма, от прямо зараз ж при, при, приймається закон про лобістів, за яким от, от такого <laughs> громадського активіста-журналіста, як я, можуть прирівняти до лобіста, і я буду змушений а, виконувати ну, роль лобіста, от, знаєте, заповнювати звіти про те, з ким я зустрічаюсь. А справжні лобісти, ну, такі, які є там в офісі президента, оці радники, залишаться поза увагою.
Ну, ну там є закиди до вас, що є закиди до вас на тих таки телеграм-каналах, що, мовляв, ви там працюєте на якогось бізнесмена вірменського походження, здається, так це звучить.
Тобто зараз іде така цілеспрямована атака. Да-да-да-да.
Про що йдеться, про кого?
Да-да-да. Це кілька років тому, коли велике будівництво я висвітлював, ну, я був фактично єдиним журналістом, який висвітлював маржі, ну, маржі в тих мільярдних історіях. Мене тоді вже розміщували на мене заказухи, от це реально чернуха така була, що я працюю на Араїка Амірханяна. Був такий скандальний бізнесмен свого часу, він працював на дорожньому ринку. І от мене абсолютно без, як, бездоказово просто сказали, ти працюєш на Араїка Амірханяна, тому що ти е, критикуєш велике будівництво. А Араїк Амірханян – це тендерний троль. І далі починала кружитись уже голова, хто у кого, як і як я, чому я на нього працюю, який він з того зиск має. Але зараз, от, причому от саме в цій першій публікації вчорашній, проти мене витягнуло те саме, оце, що ви процитували, що я от працюю на цього Араїка. А де той Араїк зараз? Ну, він, я, я навіть не знаю, чесно. Тому, скажімо так, у мене таке враження просто, що проти мене витягли те, що змогли нагуглити своїми е, кривими руцями, е, не мали просто ну, якогось нормального компромату. Чи ну, не вигадали нормального компромату, то нагуглили щось старе. Ну,
Про... Дивіться, ще от я там заходив теж перед тим, як зайти в цю студію, заходив от на цей телеграм-канал «Карточний офіс», і які першими, власне, так опублікували це фото і, і відео, власне, цього всього інциденту.
да.
І вони пишуть, що ви насправді були вдома, боялись відчиняти. Метою було вас, ну, чи, давайте розвіємо тут, чи, чи підтвердимо це. Ну, Якщо мета яка? Залякати чи, чи яка була, на вашу думку?
Мене точно не було вдома, мені пере... ну, мені подзвонила моя перелякана мама і спитала, що робити, коли в двері ломляться. Ну, тобто вона мені дзвонила навіть по відкритому зв'язку, тому якщо у цих е, е, ідіотів не вистачає мізків зрозуміти, що відкритий зв'язок в моєму телефоні пере... ну, записується спецслужбами, то я думаю, у спецслужб є розшифровки, е, хто про що говорив в той, в той момент. Тобто ні, мене справді не було вдома, я зустрічався з друзями. Вчора була для мене визначна подія, фінал там одного турніру по більярду. Тому от ми це дивились. І тому кому вигідно оце, от зрештою, от я сужу за результатом, якого досягнуто. От, на жаль, результат зараз досягнуто такий, що ну, сьогодні я дав масу ефірів інтерв'ю, тобто я розумію, що через день-два буде така ж сама маса інтерв'ю західним медіа, які просто, я впевнений, що просто вони підхоплять цю історію як приклад тиску на журналістів. І тоді, от я так розумію, що да, от у замовників цього реально почне пригорати дупа від того, а що ж ми наробили? Ми хотіли одне налякати журналіста, просто щоб він завалив свій оцей орган говорильний, а, а зробили ось таку от історію.
Ну так, і будемо так само чекати результатів якихось від поліції. Тому, пане Юрію, ще одне питання, яке, до речі, теж просять і наші глядачі задати в зв'язку з цими записками «ухилянт, ухилянт». А ви на обліку стоїте реально?
У мене реально, типу, проблема з цим. Я маю йти в Т Ц К, і я давно відкладав цю історію, тому та, я, я буду йти в Т Ц К, оновлювати свої дані.
Плюс.
А, тому то, тут, тут абсолютно справедливо, але, щоб ви розуміли, я не ховаюсь, я ось є. Ну, якщо мене ці злодії знайшли у мене вдома, ну, умовно кажучи, то так, я, я все зроблю, виконую, щоб нікого не було сумнівів в тому, що я нормальний громадянин України.
Я розумію. Плюс. Плюс, пане Юрію, дякую. Почуто, задаючи глядачі дуже багато питань, наприклад, ес бе у в курсі чи в долі? Є отакі у нас питання.
Да, ні, СБУ, СБУ вже я точно знаю, що воно в курсі, оскільки те, що тут спрацювали на вигоду Росії, ну, на жаль, настільки очевидно, за моїми даними, СБУ не в долі, але от тепер в курсі. І я щиро сподіваюся, що СБУ теж долучиться до цього кейсу.
Дякую дуже, пане Юрію. Тримайтесь на зв'язку. Я думаю, будемо ще повертатись до, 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 цього, до цієї історії, принаймні за результатами якогось розслідування і того, що повідомлять правоохоронні органи. Юрій Ніколов, журналіст, розслідувач видання «Наші гроші», був з нами на зв'язку.